Як вам здається, чи війна змінила ставлення в владних коридорах, в будь-яких опозиційних, безпосередньо влади, міністерствах, до розуміння своєї місії, до розуміння того, що, ну, добре, ми можемо зголошуватись на це або протестувати, але ми жили так, як ми жили до війни. Після війни, під час війни так жити вже не можна. Претензії один до одного ми можемо висувати, але ми можемо говорити про те, що змінилась взагалі філософія державних мужів, розуміння своєї місії, чи все ж таки війна а, не стосується більшості з цих людей?
Я розумію, наприклад, що далі жити так не можна, і е, просто без змін Україна приречена. А, причому зміни мають починатися не тільки з політиків, а з кожного з громадян. Я про це говорю давно. І це стосується прийняття е, тих змін, які в тому числі е, невигідні конкретній людині. Але вони потрібні для того, щоб рухатися в Європейський Союз.
Угу.
Тому що нас звикли, що давай хай хтось, от, всі навколо міняються, а для мене залиште все як є. От мою зону комфорту. Ні, зміни – це е, вихід за зони комфорту і це руйнування певних звичних речей для кожного з нас. Для кожного. І поки ми це не зрозуміємо, у нас реальних змін не буде. Але е, я, я бачу, що е, серед моїх колег в Європейській солідарності дійсно всі ми говоримо про те, що зміни потрібні кардинальні і все вже. Ну, це... Е, Важко було переконати суспільство, важко було зруйнувати цей негласний суспільний договір, який склався ще, зацементувався ще за часів Леоніда Кучми, такий олігархічно-споживацький.
Угу.
Да, там, з одного боку всі дають, там, народ просто вимагає, бере там щось і хоче, щоб все було добре. Да? А, щоб всі були забезпечені, але при цьому менше робити, і кожен хоче, кожен заздрить, заздрить тому чи іншому олігарху. Ні, все, закінчилося. Це пострадянський от період, точніше, тут він не заперечує радянський, але продовжує, та, там, радянський, і трохи е, він наслідує його.
Угу.
Все. Зараз всі мають зрозуміти, що ця історія закінчена.
Що ми маємо?
Чи влада зрозуміла, нинішня влада?
Що... Так.
Ні, вони, у них зараз ейфорія. А в них, вони вважають, що вони от, от просто саме вони герої всього.
Тобто ми бачимо і на Зеленського іде от просто проекція, що він просто бенефіціар всіх абсолютно речей. І дуже багато хто із топових, от саме з навколо банкових структур, вони не хочуть навіть дивитися на інших, не чують. От ми робимо, значить, що, а, а якщо ми це робимо, значить це правильно. Тобто тут якраз немає розуміння того, що суспільство вже почало змінюватися і що е, протест активного проти влади немає лише через те, що люди просто розставляють пріоритети. Спочатку ми переможемо, а потім вже будемо ставити всі питання і вимагати від влади, в тому числі, можливо, і піти.
Угу.
А, але спочатку перемога. І влада, на превеликий жаль, цей от е, суспільну е, згоду е, е, помилково сприймає як одноголосну підтримку. А підтримка велика, але не така, яка, е, яку влада бачить і для себе малює. Зовсім не така.
Угу.
Інша справа, що немає і не зараз і не буде жодної політичної сили, яка буде роздувати внутрішню політичну конкуренцію. Критика буде, особливо ті кроки, які заважають перемозі.
Наприклад.
Наприклад, ухвалення бюджету і бюджетні витрати, непотрібні витрати, як витрати на мільйонів гривень на марафон, як мільйони гривень, мільярди гривень ідуть на будівництво доріг, не ремонт поточний, а на будівництво. В той час, як нам нам потрібні програма безпілотників, тому що це війна, війна по дронів і артилерії. Це
Я правильно розумію, що та сама партія влади, вона з вами ніяк не спілкується?
намагаються, ні. Мало того, нам е, намагаються заважати, погрожувати. Хоча ми говоримо е, на міжнародних е, майданчиках те, що потрібно для України, одним голосом з владою, але нас намагаються весь час викидати.
Угу. Угу.
Ну, тобто влада робить... Я розумію, що яка їхня мета. Бенефіціар перемоги, от так, хто має отримати всі преференції політичні з перемоги, має бути тільки один, нинішній президент. І зараз от, е, фактично ми бачимо, що е, вже будують трон із всіх абсолютно українців, які діяли для перемоги. Але це, чи це справедливо? Ні. Чи це зараз варто на, на цьому наголошувати? Ні. Зараз Зеленський, він як е, е, людина, яка представляє Україну в світі, яку в світі чують, він має бути дійсно підтриманий усіма.
Коли...
Але потім, але потім, найголовніше, не пропустити той момент, коли Бо замість того, щоб боротися з драконом, ми отримаємо нового дракона.
Коли Зеленський а, виступає, а, отримуючи ту чи іншу премію, він згадує, що це премія українського народу. Чи може бути так, що є Зеленський, а є його оточення, яке будує трон, з яким Зеленський, ну, важко казати, що він не знає цього, що йому будують трон, так? Але який, ну, так мовчки за, за цим спостерігає, що все ж таки світа намагається грати.
Я в таку ситуацію не вірю.
Ні. Угу.
А якщо лідер бере на себе відповідальність, відповідальність просто вести за собою всіх, то не можна сказати, що ось тут його він знає, а тут він не знає. Ні, він має знати і контролювати все, якщо він лідер, а не е, той, кого призначили грати лідер.
Угу. В Україні буде третього лютого саміт Європейського Союзу, так? Ми маємо свої зобов'язання перед, перед Є С. Як вам здається, наші західні партнери, коли вони все це бачать, про що ви говорите, вони будуть якось намагатись нам допомогти скоригувати нашу внутрішню політику?
То обов'язково я зараз...
Чи дослухаємось ми, дослухаємось ми до них?
А оце вже питання. Я е, зараз, мені, от, від, от у мене є мій товариш, він консультує дуже багато урядів.
Угу.
Е, і в, в, в різних питаннях, там, я не буду називати, він не уповноважував мене. А він із Західної Європи. І він мені обережно каже, ну ми, звичайно, розуміємо все, як у вас там єдність, підтримка вашого політичного лідера. Але я вам таке скажу, другого Орбана в Європі не, не, захочуть, не, не захочуть бачити.
Не витримає. Угу.
Він просто так це написав? Ні, не просто так. І ми, він говорить, вам потрібно за будь-яких обставин не одна політична партія, яка буде вести, а мультипартійна система. Ну, тобто базові речі.
Угу.
Тобто в Європі вже експерти, які на нас дивляться і аналізують, вони побоюються знову монопартійної системи. І вони застерігають уже від цього. Вони мені пишуть, і ну, я кажу, я, що я з ними, звісно, згоден, що це зараз просто ви зрозумієте, що це пріоритети є, але такого українці терпіти там не будуть. Вони дійсно є прихильниками різних політичних, ну, про прості речі пояснюють.
Ну, дивіться, ну, от...
Але зараз, але зараз ми, ми не ділимося на політичні сили, у нас є зараз одна мета – відбитися від.
Угу. Ну, дивіться, не тому, що ми... Ну, я, наприклад, я вже не піднімаю цю тему, хоча варто було б, так? Я маю на увазі інформаційну безпеку, так? У нас є телевізійний марафон, там є, ну, дехто, хто розумний, молодці, роблять цікаві речі. Я не розумію монополію, я не розумію відсутність нас в е, Т два, але ми бачимо обурення в, там, серед медійників, яких вимкнули, серед деяких народних депутатів, деяких фракцій. Але Європейський Союз, вони ж бачать це, так? Але вони якось не, не висловлюють своє занепокоєння.
Висловлюють, поки що вони висловлюються не дуже публічно. Існують і статті, зокрема, велика зараз була стаття в New York Times з критикою закону про медіа, який, <clears throat> на думку авторів статті, яка, наприклад, співпадає з моєю, вони вийшли за межі вимог європейського законодавства, а значно розширили вплив Ради з питань телебачення і радіомовлення на ті сфери, які, ну, в Європі не розширяються.
Угу. Я до чого веду? Чи може Європейський Союз пробачити якісь помилки владі?
І тому тимчасово потерплять, я скажу так, тимчасово будуть терпіти, тому що, знову ж таки, як і українці, є пріоритети.
Потерплять.
Мене, наприклад, а найбільше в цій ситуації е, збентежило е, з відключенням каналів е, мовчання переважної більшості колег по цеху журналістів.
Ну, це взагалі питання, ну коли ми були єдині? Ну так, на загал. Ну, п'ятий канал, ну коли, колись помаранчева революція.
Ну, ну чому коли... Колись, коли, коли переслідували медіа так чи інакше, ну є ж тут, тут, тут має бути просто.
Не дуже багато. Ну, ні, має бути, але тут я теж трохи <laughs> маю якийсь досвід. Ми ніколи не були єдиною спільнотою. Так, ми, ми час від часу об'єднувались, коли, наприклад, вводили закон про цензури, журналісти виходили з білими папірцями під Верховну Раду. Два дня ми так постояли, потім розійшлися. Але якоїсь цехової такої великої справи в нас не було. Але сегментарне так.
Але принаймні сегментарно була дія, а зараз, а зараз майже і не було нічого. Оце, оце на, на, насправді дуже поганий знак, тому що що Україна, чим Україна цінна і чим Україну люблять, скажімо так, і цінують в Європі, це за громадянське суспільство і реакція на несправедливість, яка виражалася в двох майданах уже.
Майже не було. Угу. Так.
І якщо Україна збереже це, Україна буде в Європі.
Так і буде. Дякую дуже.
Дякую.
Дякую. Володимир АР'ЄВ, народний депутат фракції «Європейська солідарність», був гостем програми «Вечір про головне». Провів Валерій Калниш. Дякую, що дивились. Тримайтеся. Переможемо.